Дай Боже, люди добрі!
Дай Боже.
Що то за село без церкви, подумав я на десятому році існування поселення і вирішив цього року точно збудувати церкву. Подивимося, що в нас з цього вийде. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Зафіксуємо, що на початку року в нас двісті тридцять вісім людей і шість тисяч триста гривень в скарбниці. У минулій серії ми збудували ланцюг виробництва вапна. Якщо не бачили, то гляньте ось тут за посиланням. А тепер варто подбати про майбутню церкву, тому поставимо глинокопальню ось тут, бо я планую тут поруч і будувати власне церкву. Тут якраз повно місця, і це буде центр нашого майбутнього великого містечка. Ось тут у нас будують прості хатини, це запорука зростання нашого поселення. У минулій серії, та й не тільки там, у нас виникали труднощі із цвяхами, а також металевими частинами, тому варто збудувати другу ковальню у нашому поселенні, а то одна вже не вивозить. Нехай буде біля нашої плавильні. Тут у нас тільки три хатини є, цього, думаю, буде замало, тому поставимо для початку ще хоча б дві. Тим часом прибув гінець із Балаклії, можемо продати йому борошна на вісімдесят гривень, також сушеної риби на дев'яносто, соняшникової олії можна продати на вісімдесят чотири, а натомість придбаємо трохи цвяхів. Нам їх потрібно буде немало, тому зробимо запас. Вже лютий місяць, це значить, що пора взятися за поля. Ставимо, як завжди, по три поля для кожної ферми. Тут у нас буде соняшник, також пшеницю посадимо, ще поставимо одне поле, нехай тут будуть коноплі. Так само зробимо і на інших фермах, садимо ті культури, які найкраще будуть родити на тому чи іншому клаптику землі, ну і звісно залежно від потреб населення. Настала весна, все оживає, люди приступають до сезонних робіт. Ну що ж, нумо планувати тепер нашу церкву. Давайте поставимо її ось тут. Поруч поставимо ще дві дзвіниці. Вони додалися в нещодавньому оновленні до гри. Таким чином, разом із цими дзвіницями у нас тут вийде цілий собор, можна сказати. Потім можна буде все красиво облаштувати. Друзі, якщо відео вам подобається, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Дуже вдячний кожному за підтримку. А поки що можна глянути, як працює наш ланцюг виробництва вапна. Ось бачимо, різнороби так носять вапняк у вапнярську піч, а поруч каменярі добувають вапняк із природних покладів.
Ну і після того, як вапно випалять у печі, його несуть до вапнярки, де вже у нас виробляється остаточний будівельний матеріал, а він нам дуже знадобиться в майбутньому. Я бачив, що у нас переповнений склад на залізній рудні, нема куди вже дівати копалини, тому, думаю, варто поруч збудувати такий от склад для каменю. Там можна зберігати не тільки камінь, а й вапно і, що головне для нас, залізну руду. Глянемо, як там наші поля. Бачимо, що робота кипить, доорюють землю і починають засівати. Це чудово. Тим часом у нас збудувались ось тут хатинки, які стоять так от колом. Невеличкий хутір такий собі вийшов. Давайте тут посередині поставимо лавиці. Бачимо, вони одразу користуються популярністю місцевих. Люди одразу так обсідають їх, зручненько вмощуються. Так, а всерединку поставимо якесь дерево. Давайте вишеньку. Поки до нас прибув гінець із Деркачів, продаємо йому взуття на триста двадцять гривень, також олії на двісті п'ятдесят, а взамін придбаємо металевих частин на п'ятдесят гривень. Поки ми торгували, тут якраз вже і посадили нашу вишню. Ставимо тут знову ось так лавицю і вийде от таке от простеньке, але затишне місце для відпочинку. Глянемо до нашої ковальні, бачимо, тут постачають ресурси. Далеченько, звісно, знаходиться будівництво від нашого основного поселення, але нічого. Потрохи все будується і наша ковальня збудувалась на кінець травня. Наймемо сюди двох робітників, а поруч вже будується навіть хатина, скоро має бути готова. А поки будується ще одна хатина біля нової ковальні, бачимо, що вже поступово звозять ресурси для будівництва нашої церкви. А у нас вже ж є тягловий коник, але він поки лише один, тому варто зробити ще двох. У стайні ми маємо чотири підкови і збруя, а це означає, що ми можемо зробити тяглового коня. І у стілові замовляємо воза, його мають зробити на нашій стельмашні. До нас прибув гінець із Барвінкового, але бачимо, що нам нічим з ним торгувати. А ось і ведуть коника вже. Давайте глянемо, куди вони йдуть. Ага, його привели до стельмашні. Там коня запрягли у воза і у нас плюс один тягловий кінь. Це чудово для місцевої логістики. Давайте тоді зробимо одразу і третього тяглового коня.
Тим часом у нас добудувалася хатина біля нової ковальні. А це означає, що тепер все будівництво буде зосереджене біля нашої майбутньої церкви. Прибув гінець із Мерефи, тому продаємо йому сушеної рибки трішки, також олії можна продати на двісті шістнадцять гривень, борошна ще на тридцять дев'ять і продамо ще солі на сотню. А ось ми бачимо, як кониками постачають ресурси на будівництво. Не дарма ми ж зробили тяглових коників, це трішки пришвидшує процес будівництва. Як на мене, то ось тут можна поставити навпроти ще кілька хатин, нехай буде поки дві. Це буде ніби така вуличка собі тут формуватися. А ви подивіться на будівництво церкви, яка велична споруда. Гляньте, як тут все деталізовано, як гарно видно процес будівництва і ззовні, і всередині. Обожнюю спостерігати за будівництвами у цій грі. Прибув гінець із Мерефи, продамо сушеної рибки на тридцять сім гривень, також олії на двісті п'ятдесят дві гривні, ще продамо борошна на тридцять одну, і ще можна трішки гречки і солі на сотню. Глянемо, як там наші поля. Бачимо, що вже йдуть жнива, ніби непогано. Трішки ніби затягнуто виходить, але по ідеї мають встигнути до снігу. Так от, повертаємось до нашої церкви, яка вже от-от має збудуватися. І ось вона готова. Гляньте, яка красива, деталізована споруда. Ну кайф. Будівельники одразу поруч швиденько взялися за дзвіницю. Це добре, маємо все збудувати до кінця року. Так, одна дзвіниця вже збудована. Клас, гарна споруда. Вона, до речі, тільки нещодавно була додана до гри і класно вписується в загальний ансамбль нашого собору. Глянемо до наших полів знову. Так, йой, кінець жовтня, а роботи ще трохи є, бачимо. Ну, надіюсь, все-таки вони справді все зберуть до кінця осені, ще, в принципі, місяць часу є. Так от, біля церкви потрохи вибудовується друга дзвіниця, і я пропоную почати облаштовувати наш собор. Вхід, думаю, варто робити із цегляної арки, виглядатиме солідно. Ми, правда, ще цеглу не виробляємо, але це буде нам завдання на наступний рік, а поки заплануємо, хай буде. І обгородимо всю територію таким от красивим парканом. Нехай територія буде досить велика.
Що стосується цегли, то її виробляють на цегельні. Це ще один дуже важливий ланцюжок виробництва, оскільки подальші будівлі вимагатимуть цегли, тому обов'язково зроблю відео про цей ланцюжок виробництва. Далі, думаю, для початку варто поставити лавиці біля входу. Так, позаду є досить велика територія, поставимо там альтанки для відпочинку. Ну, а по периметру території посадимо дерева. Давайте для початку це будуть тополі, а потім можна буде посадити ще клени. Друзі, до речі, ця серія, скоріш за все, стане останньою у цьому серіалі під назвою «Ostriv з нуля». Виходить, буде десять серій безперервного проходження, десять відео про десять перших років у поселенні. Надалі планую випускати тематичні відео про ланцюжки виробництва того чи іншого продукту або товару. А після виходу омріяного великого оновлення Альфа шість можемо почати проходження з нуля, з усіма новими фішками. Друзі, діліться своїми думками щодо цих планів у коментарях. А щоб слідкувати за планами каналу, підписуйтесь на телеграм-канал нашої спільноти. Ось так ми посадили немало так деревцят, буде що робити працівникам лісопильні, є що висаджувати тут. Потрохи до нас підкралася вже зима, все засипало снігом. Перевіримо, як там наші поля. Здається, ніби все добре, все зібрали, ну це чудово. А ще глянемо, як там наш склад каменю. Ось тут біля копальні залізної руди ми її планували на початку, і бачимо, що якраз добудувалася. Обираємо тип ресурсу для зберігання, тут буде саме залізна руда, і готово. Тепер в нас є де зберігати цей чудовий ресурс. Ну що ж, друзі, ось таким видався десятий рік у нашому поселенні. Поступово із табору, в якому було дев'ять сімей, ми виросли у красиве селище, де сіють поля, плавлять залізо, добувають корисні копалини і розводять худобу. За цей рік у нас жителів збільшилося із двохсот тридцяти восьми людей до двохсот сімдесяти, а скарбниця збільшилась із шести тисяч трьохсот гривень до восьми тисяч ста п'ятдесяти. Друзі, дякую усім за перегляд та підтримку. Не забувайте ставити вподобайку та ділитися своїми думками у коментарях. До зустрічі у новому відео!